כך.
Товариш, я поки що не зрозумів, як справлятися з цим, а що тут такого.
כי אני מבין שפעם מקובלים היו סגורים בחדר, לומדים, כן? והיום
Я розумію, що кабалісти колись були
אז מה בכך כאילו לא קיים כל כך.
כאילו פחות הייתי אומר, פחות יש להם הסחות דעת, כן?
зачиненими, вчилися окремо.
כן.
Рав, так що, нібито не існує цього, що тут такого?
והיום אנחנו כבר באמת בתקופה אחרת לחלוטין. אני מבין מה בכך מתורות זרות, להיזהר מתורות זרות, ברור לי.
Товариш, я би сказав, що в них було менше такого, що вони могли піти, відійти у своєму розумінні.
אבל אנחנו מפיצים, מלמדים, חיים במדינה שקורים בה כל רגע שינויים.
А сьогодні зрозуміло, що чуже навчання, я його повинен, чуже, чужого вчення я повинен берегтися.
צריך להתעדכן, צריך לקרוא, כאילו יש לך צידוקים למה לעשות, זה לא במה בכך, זה כאילו כבר הכרחי נהיה לך.
Тут відбуваються зміни, і треба знати, що це не що тут такого, а це стає необхідним.
איך אתה בדיוק מתמודד עם מצב כזה?
Коли, то як ти можеш впоратися з таким станом?
אז יש לנו, יש לנו צורך לברר,
Рав, у нас є потреба з'ясування.
צורך לברר.
Потреба з'ясувати.
גם כלפי הציבור, גם כלפי עצמנו, גם כלפי הבורא, גם כלפי החיים שלנו.
І відносно аудиторії, і відносно самих себе, і відносно Творця, і відносно нашого життя.
טוב, והרבה...
Коротше,
האדם צריך להתנזר, להתנזר מכל ה...
багато де.
לא, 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 לא.
Товариш, людина повинна відчужуватися від усього цього.
זה לגמרי לא.
Рав, ні, ні, абсолютно це не так.
מקובל חייב, חייב להיות עם הציבור,
Кабалісти зобов'язані бути разом із суспільством.
בתוך הציבור.
І навіть у середині суспільства.
אז איפה האיזון? איך הוא גם בתוך הציבור, בתוך עמו, משתתף בצערם, בשמחתם, ומצד שני גם כן נזהר שלא לקבל על עצמו כל מיני וירוסים או לעסוק בדברים פחותים, במה בכך.
Товариш, то де тут рівновага, що знаходиться і взагалі у народі, і страждає разом із ними, радіє, а з іншого боку осягає, що ми не повинні приймати на себе різні віруси і займатися тими речами, які не мають необхідності.
הוא עומד על שמירה. מה שנכנס ללבו
Рав, треба бути на варті те, що входить їй у серце,
ואיך הוא נוגע לכל דבר שבחוץ לו,
і те, як вона торкається до всього, що поза нею.
שומר על זה.
איך אתה מקבל מידע, צורך תוכן כלשהו, וגם שומר שהוא לא ייכנס אליך, יישאר ככה בתוכך אבל מחוץ לך.
Людина має це берегти. Товариш, як отримати інформацію, зміст і берегтися, щоб це не увійшло в тебе, щоб лишилося в тобі, але поза тобою.
אני לא חושב שאני הדוגמה,
Рав, я не гадаю, що я тут є прикладом,
אבל צריכים לבדוק כל פעם במה אתה עושה.
але треба перевіряти. Кожен раз перевіряти, чим ти займаєшся.
כן.
איך לצמצם את עצמך שלא לעסוק במה בכך.
Товариш, як себе скоротити так, аби не займатися непотрібними речами?
צריכים לראות מה קורה לך בחיים, איך אתה יכול להתנצר בדברים מסוימים ולהתקרב בדברים מסוימים, וכך אתה מברר.
Рав, потрібно бачити, що відбувається у тебе в житті, і як ти можеш абстрагуватися від чогось певного, а до чогось іншого, визначеного, впевненого, ти можеш наблизитися, і треба з'ясувати, товариш, а чи є таке, що називається вільним часом у кабаліста?
האם יש דבר כזה שנקרא שעות פנאי?
Рав, ні.
אצל רבש לא היה אף רגע, מה שהיה מאוד קשה לפעמים להיות לידו, אבל הוא היה מוסר לזה כל הראש וכל הלב.
У Рабаша не було ані секунди. І це було дуже важко інколи знаходитися поряд з ним, але він присвятив цьому усе своє серце і розум.
נשאל ככה, אם בכל זאת כבר אני נחשף למה בכך, או כבר שוקע בתוך זה, איך להשתמש בזה נכון, לפחות להוציא מזה תועלת, לא יודע.
Товариш, я так запитаю, якщо все ж таки я вже розкрився,
אני לא חושב שכדאי להוציא משם תועלת,
і потрібно зрозуміти, як цим правильно користуватися і дістати з цього користь.
כי אז ימשוך אותך עוד יותר פנימה
Рав, я не думаю, що варто звідти діставати користь, бо це тебе може зануритися, примусити зануритися в це іще глибше, у щось, ось це, ось цей матеріал.
להיכנס בזה, בדברים האלה, בחומר הזה, לכן מה בכך, זה אצלנו זה דבר חמור מאוד.
Тому поняття, що тут такого, для нас воно дуже суворе.
למה אבל אי אפשר להיות בשתי רמות? למה זה על חשבון זה?
Товариш, а чому не можна бути на двох рівнях?
למה אי אפשר גם כן להיות מעורה במה שקורה בעולם, בחברה, בכל מיני תחומים?
Чому одне за рахунок іншого?
אתה יכול, אבל תלוי בכמה ואיך אתה מקבל את זה לעצמך.
І треба також зрозуміти, що відбувається у світі і в різних там галузях і областях.
ועל ידי מה אתה רוצה לסדר את זה.
Рав, це залежить від того, як ти до цього відносишся і чого ти хочеш з його допомогою досягти.
כן.